Слава Ісусу Христу! Хочу дати свідчення. Це було багато років назад, тринадцять, внукові було два рочки. Він лежав в дуже тяжкому стані в реанімації. Лікарі казали, що виходу нема. Так і вийшли і сказали. Мама на сходах плакала, дочка моя, вони сказали, ви йдіть до церкви, моліться, бо немає виходу. Я пішла, це був, було восьмого березня, був мокрий сніг, було дуже тяжко йти, бо, бо це все тануло. Йшла в церкву, в церкву, давала на службі Божій. Вийшла з костьолу, перейшла дорогу, то було багато жінок з квітами. І одна жіночка підходить до мене і каже, от всі з квітами, бо сьогодні восьме березня. А в мене сльози покотились, кажу, жіночко, у мене дитина вмирає і, і ніхто не може допомогти. І от як вона мене взяла за руку, в мене зараз мурашки, от я дотепер це відчуваю. І каже, я знаю, хто вам поможе. Перейдіть через дорогу, вулиця є отець Олег, і він врятує вашу дитинку. Я як стояла, так і пішла, повернулася, вже і жінки тої не було, бо я навіть не знаю, чи це ангел був, чи це дійсно жінка була. Вона каже, може, ви встигнете. То було вже десь п'ята година вечора. І я встигла, він помолився наді мною, і сталося таке чудо, що дитина вижила. Я безмежно вдячна отцю Олегу і Господу Богу за це чудесне зцілення.